Ну, зараз дуже дивно згадується. Це якось... Тоді все відбувалося швидко, а зараз це якісь такі от, от ти вчитель в київській школі, вчитель історії, а раз і ти заступник командира протитанкової артилерійської батареї.
Війна змінила життя багатьох українців. Учорашні науковці, айтішники та юристи зняли звичні костюми й одягли однострої. І після запеклих боїв та життя у стилі мілітарі вони повертались додому вже зовсім іншими. Андрій Мельник – один із тих, хто не побоявся цих змін. І сьогодні він формує новий образ ветерана АТО – сучасного, професійного і з бойовим досвідом. І цей досвід, до слова, знадобився йому, коли після війни йому довелося приміряти зовсім іншу професійну роль.
Я попередив близьких і своїх друзів, і керівництво, що якщо мені прийде повістка, я піду. Мені прийшла повістка, прийшла на роботу. От я зі школи йшов, я в воєнкомат йшов зі школи.
Замість учнів – солдати, замість парт – передові позиції. Тоді дев'яносто друга окрема механізована бригада, у складі якої воював Андрій Мельник, займала позиції у місті Щастя.
Чудове, як ми говоримо, місто Герой Щастя. Старий Айдар, новий Айдар, трьохізба, переїзди. Мене коли запитували, а як там? От як там? Я всім говорю, зовсім не так, як уявляєте.
Учорашньому вчителю та новоспеченому заступнику командира протитанкової артилерійської бригади на війні довелося пройти свою школу – школу життя та взаємовідносин. Цей досвід для Андрія Мельника став безцінним.
Мій командир безпосередній, командир батареї протитанкової артилерійської, капітан Борщ Олександр Миколайович. Він мені давав досвід спілкування з людьми. Здавалось би, я все життя пропрацював з людьми, дорослий чоловічий колектив, як я, от, як він вирішував питання, як він розмовляв. Це було от теж школою.
Найбільше Андрій Мельник пишається тим, що вберіг усіх своїх підлеглих.
От заступник командира батареї, моя робота виконана. У мене всі, хто прийшов, хто зі мною служив, от коли я пішов, вони всі або вже демобілізувалися, або залишилися. Ось так.
Після війни Андрію Мельнику належало повернутися до мирного життя, де на нього із нетерпінням чекали його учні.
Повернувся і пішов на уроки. Я зайшов В клас і почав робити те, що я робив все своє життя. Те, що я вмію робити найкраще – викладати історію. А виявилось, що, ну, робота взагалі не приносить задоволення. І це було от, дуже дивним відчуттям. Це було таким от, от ударом. І тут прийшло саме головне розуміння, яке з нами в учебці говорили військові психологи і ветерани, які нам казали: хлопці, війна – це ваш шанс змінитись. По-перше, ви змінитесь обов'язково. По-друге, у вас варіантів небагато. Перший варіант – опуститись. Інший варіант – шукати щось нове.
У людини був е, суміжний досвід, він педагог, він вчитель історії, і я підкреслюю, хороший вчитель історії, бо вчителі є різні. Е, мені дуже подобається, що він ніколи не був директором школи. Це супер. І мені дуже сподобалось, сподобалось, що йому надали такий шанс.
Мене запросили, сказали: от, Андрій Анатолійович, а як ви дивитесь? І от це ось той от шанс, да, це ті твої сорок секунд, які ти прийня-, повинен прийняти командирське рішення. І я от сказав, да, ідем.
Тут не можна сказати, от я попробую і от все. Е, тому що у, у нього є дуже багато підлеглих. Це дуже важко, тому що після війни якраз от цієї відповідальності, ну, там надвелика відповідальність, а тут також, тому що це діти.
Пройшовши всі процедури, через місяць я прийшов сюди, в двісті третю авіаційну технологічну школу. Виявилося, що як моє життя пов'язано не лише з артилерією, але й з авіацією.
Педагогічний колектив, учні та батьки не без хвилювання чекали на прихід нового очільника. Та сьогодні, півроку по тому, усі як один запевняють, не уявляють на цій посаді нікого іншого.
Ось наші чудові, наші чудові, вони, вони так хотіли заховатись все. Ось, нас, да, вони працюють наші, да? Це в нас Юлія Ігорівна. Ось, нас взагалі на, знахідка для нас, да? Вона до нас переїхала теж з міста Курахова, да? Тобто вони переїхали сюди, да? І прийшла до нас працювати. Ми дуже задоволені.
Приехали мы сюда с семьей пятнадцатого февраля этого года. Поехали в районо, вот, и там сказали, что в двести третью школу нужен учитель. И как раз встретила Андрея Анатольевича на пороге школы как-то вот судьбой. Поддержал всячески. Я говорю, я переживаю очень, потому что взяла деток не с первого класса, а вот со середины учебного года. Вот, поддержка была, конечно, максимальная.
Він дуже уміло Спілкується з учнями. Це індивідуальний конкретно підхід до кожної дитини. Не загалом, ні. Він бачить кожного учня як особистість.
Андрій Анатолійович прийшов до нас на збори, сказав, що я поважаю, люблю всіх ваших дітей, якщо якісь питання, ми їх всі вирішимо. І ви знаєте, дійсно вирішую.
Я можу сказати, це найкращий директор за всі роки, які, які були. І ну, він дуже добрий, він дуже розумний. Е, Мені дуже подобаються з ним уроки.
В школі все змінилось. Школа стала набагато дружніше, вчителі якось почали ще більше краще до дітей ставитись. У нас директор, от, це просто, це не директор, це щось неймовірне просто. Це не можна передати так просто словами.
У стінах Київської двісті третьої спеціалізованої школи навчається чимало дітей-переселенців зі Сходу. Директор навчального закладу, який на власні очі бачив те, через що довелося пройти цим маленьким українцям, всіма силами намагається їх підтримати і створити найкращі умови, аби тут вони почували себе як удома.
У нас тринадцять дітей із зони АТО. Сьогодні я взяв от тринадцятого хлопчика з Луганської області. Він прийшов, вони приїжджають, він переходить в четвертий клас до нас. Дітям найважче, дітям найлегше. З одного боку, ці їхні страхи, вони відкладаються, я думаю, дуже глибоко. А з іншого боку, їм зараз легше їх забути. Да? Опинившись в нормальному колективі, до них позитивно ставляться, ставляться з розумінням. Знаєте, ні, ні ветеранам, ні дітям ось не потрібна милостиня, їм потрібно нормальне ставлення.
Прошлого лета я переехала в город Киев, я с города Горловки, раньше училась в пятьдесят второй школе. Когда я только приехала, я очень сильно боялась. И когда я пришла в эту школу, первый, кто меня принял, это наш секретарь. Когда я пришла на первое сентября, я очень быстро нашла общий язык с своими одноклассниками.
Тим, що їхній директор має за плечима бойовий досвід, і учні, і вчителі пишаються.
Як я завжди про нього говорю, що це жива історія. Ми не те, що ми чуємо, чи якось там, да, прочитали діти, а це людина, яка може безпосередньо поділитися своїми відчуттями, своїми якимись, я не знаю, думками, моментами, які він сам особисто пережив. І це для учнів дійсно має дуже велике значення.
Він пішов, знаючи, що він може піти раз і назавжди, він пішов і захищав нас.
Прапор дев'яносто другої окремої механізованої Чугуївсько-Ропшинської бригади, підпис командуючого командира, полковника Ніколюка.
Новітню історію нашої молодої держави творять люди нової формації, небайдужі до її подальшої долі, свідомі й сміливі. Саме за ними наше майбутнє.
Формула, яку я розумію, краще бути хорошим вчителем, чим поганим солдатом.
Кожен повинен бути на своєму місці. Кожен веде свою війну. Він не повинен про це забувати, що в Україні війна, що ми кожен продовжуємо працювати на те, щоб Україна перемогла.
Наша війна не закінчилась, і він воює кожен день. В кабінеті, біля школи, в процесі це війна. Нехай без крові, але з такими ж самими наслідками. У нього буде або конкретна перемога, а інших варіантів навіть немає.